Сьогодні російські окупанти вкотре завдали ударів по Херсону. Жорстоких ударів просто по місту. Інтенсивні бої тривають в десятках точок по всьому фронту. Найбільш важкі – це Мар'їнський напрямок, Авдіївський, Бахмутський, але також і Південь, і Харківщина. Усім варто пам'ятати, що битва за долю України триває. Триває вона не в соцмережах, не у суперечках один з одним про щось політичне, не у з'ясування стосунків. Наступний тиждень ми вже готуємо, обов'язково збільшимо можливості нашої держави, зокрема нашого оборонно-промислового комплексу. Ми готуємо і нові пакети військової підтримки від партнерів, готуємо і посилення нашої П П О. Це незмінний пріоритет. Обов'язково відповімо окупантам на терор проти наших людей.